Два гаджета, які допоможуть зберегти ваші зуби і про що вам уже давно мали прожужжати всі вуха стоматологи, це те, що може залишити стоматологів без роботи. І перше — це звукова щітка, друге — це іригатор. Іригатор – це такий прилад, який дає тонкий струмінь води, яка гарно вимиває проміжки між зубами. А звукова щітка допомагає доволі швидко за рахунок великої частоти вібрацій, швидко, безболісно і якісно очистити зуби. Це сучасні технології, і ви про це маєте знати, тому що стоматолог мені не кожен про це сказав. Вже останній, яким я багато років, цей вже мені сказав, що купи собі, Анатолій, іригатор та звукову щітку. Робоча теорія карієсу на сучасному етапі виглядає так. Частина їжі, яка прилипає до зуба, особливо якщо це цукерка, іриска, шматочок шоколаду. Якщо ви не щищаєте ці залишки їжі з зуба, що відбувається наступним чином? Їжа – це субстрат не тільки для нас, не тільки пожива для нас, а й для бактерій. Значить, під їжею, між зубом і шматочком їжі розмножуються бактерії, вони мають що їсти. В процесі життя бактерії вони ходять в туалет, пісяють і какають, тобто виділяють кислоти. І ці кислоти роз'їдають зуб, і тому якщо ви відразу залишки їжу з зуба не змили, не віддерли, там буде прогресувати карієс. Тобто це така робоча теорія карієсу, і саме іригатор дозволяє відразу після їжі гарно змити залишки їжі, потім звукова щітка, і так ваші зуби прослужать довго. Я лікар-педіатр, лікар-терапевт профілактичної медицини, і я маю вам про це сказати. В якому році ви дізналися або в якому віці ви дізналися про іригатор та звукову щітку? Поділіться, будь ласка.